Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про NexTool Multi Functional Knife, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Ось такий маленький ножичок. І давайте подивимося, яке його наповнення. Даний ножичок представляє собою мультифункціональний інструмент. В нього досить багато різних інструментів. Давайте подивимось на наповнення та конструкцію. Металева рама, пластикові накладки, пластиковий бекспейсер. На корпусі бачимо пружину замка, яка фіксує інструмент у відкритому положенні, отвір для тімляка або заводного кілечка, якого нема в комплекті. І з мінусів одразу це кілечко ми не можемо ніяк сховати, воно у нас завжди буде стирчати за габарити корпусу. Крім того, за габарити корпусу у нас стирчить один з інструментів, це голка для витягання сім карток. І далі йде, в принципі, традиційне наповнення для подібних ножей. Всі інструменти відкриваються піддіванням нігтя. Стропорез. А, да, а цей інструмент – це підставка для телефону. Як я розумію, призначено, ставимо ніж на стіл і сюди ставимо телефон. Так, принаймні, написано в інструкції. Інструмент заблокований, для розблокування треба посунути назад замок, і інструмент буде закриватись. Наступний інструмент у нас відкривачка для консервів, поєднана з відкривачкою для пляшок. Проріз – це інструмент для згинання дроту або ж для зняття ізоляції, як його часто називають у вікторіноксів. Наступний інструмент – хрестова викрутка, викрутка типу Phillips, поєднана з напилком. На торці напилку нема, алмазного напилку тут також немає. Але підточити нігті в разі обламання чи неохайного обрізання ми можемо. Маленькі ножиці. В принципі, манікюрчик якийсь мінімальний зробити ми можемо. Вскрити якусь упаковку, розрізати стяжку. Досить потужні, теж з фіксатором. І маємо невеличкий ніж. Форма типу танто, але ця грань у нас не заточена. Відповідно, він такий травмобезпечний. Заточка ножа, як на мене, така досить посередня, але це ніж-брелок, і, в принципі, для своїх задач він буде нормальним. З мінусів, які мені тут не подобаються, ніж досить такий товстенький, його можна було зробити тоньше, якби поставити сюди більш тонкі проставочні шайби, як у Вікторіноксі. У всьому іншому непоганий інструмент з досить функціональним наповненням, трішки нагадує Leatherman, Leatherman Free, їхню серію ножів.
На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.